Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Мене звати Віктор Вітомський, я проживаю в місто Кременець Тернопільської області і веду свій YouTube канал про виноградарство, який називається «Виноград на Волині». Хочу подякувати вам, що дивитесь мій канал. От на сьогоднішній день без двадцяти чоловік в мене буде сім тисяч підписників. Я безмежно вдячний вам за те, що ви дивитесь. Минулої осені я підключив монетизацію на своєму каналі, і на сьогоднішній день мені прийшла перша виплата сто доларів. Важливо, щоб ми всі працювали на перемогу. І я вирішив ці кошти, які приносить мені YouTube канал, хай вони будуть невеликі, хай це буде капля в морі, щоб вони працювали на нашу перемогу. І я ці всі кошти буду перераховувати на найважливіше, що потрібно для оборони нашої країни від ненависних ворогів. Це для зброю для наших хлопців, для наших захисників. І ці кошти в сумі сто доларів я перераховую сьогодні на спільноту Стерненка. Це ваша заслуга, що ви дивитеся мене, ви підтримуєте український контент. І надалі всі гроші, які будуть приносити мені цей YouTube канал, я буду перераховувати на спільноту Стерненка, на озброєння наших хлопців. Займаємося своєю справою виноградною, доглядаємо виноград, допомагаємо хто як може нашим Збройним силам. Нам дуже важливо над цим працювати, боронити свою країну. Ще раз хочу щиро подякувати вам, що дивитесь мій канал. Продовжуйте дивитися, підписуйтесь на канал. Я рідко це прошу коли, але підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я завжди стараюсь на всі коментарі відповідати. Допомагаємо один другому вирощувати виноград, доглядати його і допомагаємо основне нашій армії. Отож, віримо в нашу Україну, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!